Скажіть, баба Валя, як вам ціни зараз у магазині? Що скажете?
Ви самі бачили, які ціни. Якщо так і далі буде, шукатиму собі якогось молодика, бо на пенсію точно не проживеш.
Діду, а розкажіть якийсь випадок з життя.
Ну, якось раз зранку похмелився, а потім згадав, що вчора не пив.
Бабо Валю, а через що лежить шлях до серця жінки?
Любий мій, шлях до серця жінки взагалі лежати не мусить.
Діду, скажіть якусь мудрість.
Чоловік без жінки, як собака без бліх. Жити можна, але нудно.
У моєї баби золоті руки. І паркан полагодить, і антенну настроїть.
Твою ж ти матір!
Діду, а яка твоя улюблена приказка?
Справжній мужик має бути як казка, з гарним кіцем.
Вчора баба в погребі прилипла до підлоги, так дві години дід мене дер, дер, так і відер. <laughs> От таке, люди добрі. Та сміялися ми з дідуганом, аж животи боліли. <laughs>
Знаєш, а я люблю жінок за п'ятдесят.
Та куме, за п'ятдесят це зовсім недорого. <laughs>
Діду, що ти робиш? Куди ти кидаєш? Давай правіше.
Мовчи, бабо, бо зараз сама відкидати будеш.
Та ж я тут стою. Їдь уже в свою сторону, ну.
У вас у садочку вже топлять?
Та ні, бабусю, поки тільки в куток ставлять.
Людина, яка не розуміє, що ви їй кажете, вважає дурним не себе, а вас.
А правда, що ти в молодості був членом суда?
Ага. Членом туди, членом суда.
Може, підвене пій. Мені геть не подобається, коли люди плутають освіту із розумом. Ви можете мати хоч два дипломи, а все рівно бути ідіотом.
Марно думати, що мудрість приходить у старості. Мудак з віком не стає мудрецем, він стає старим мудаком.
Хотіла баба комуналку заплатити, так дід пенсію пропив, скотина! Пенсію пропив, скотина ти така! Будеш тепер в будці з собакою жити до кінця днів! Чуєш? До кінця днів!
Самій старій жительці села голова подарував на сторіччя велосипед та побажав довгих років життя.
Ой, Боже. Вчора дід снодійне з віагрою переплутав, так баба досі з ліжка злізти не може. А дід взагалі десь пропав. Діду, де ти є?
Заходь до мене ще, Льончику, бабця тобі яєчок домашніх назбирала.
Та ви мене балуєте, бабцю.
А як же інакше?
Ти не ображайся. Ми то з тобою друзі. Але ж розумієш, скоро праздники гості прийдуть. Їх частувати потрібно. Стій! Куди ти? Ану йди сюди!
Валю, ну можна хоч один келишок.
Сиди тихо, діду, бо зараз додому підеш.
Деяким людям треба або корону зняти, або німб поправити, бо на одну звивину то забагато декору.
Та бодай тебе, хвостасте лихо. Що ж ти робиш, котяра дурний? Та ти подивись на нього. Ми ж то сало до горілочки берегли. Котяра, ти що, думаєш, що ми це їсти будемо? А він же з гордістю приніс. Помічник, бляха-муха. Трав'я.
Валю, а скільки в тебе до мене хлопців було?
Двадцять вісім.
Як двадцять вісім? До весілля ти говорила, що троє.
Так весілля ж сорок років назад було.
Що?
Мудрості там мудрості. Дідо, скажіть яку мудрість.
Чоловік без жінки, як собака без бліх. Жити можна, але нудно.
Ну.
Діду, давайте права.
У бардачку візьміть.
Куме, гайда до мене, ще вип'ємо, сала скуштуємо.
Та не можу, куме. Я, я з вашою жінкою сплю.
Тю, та я з нею кожну ніч сплю. Так що мені, додому не приходити?
Ану, зізнавайся, пив сьогодні?
Ні, Валю. Що ти?
Діду, залий но салат. Та не самогоном же, от дурень старий.
У моєї баби золоті руки. І паркан полагодить, і антенну настроїть.
Твою ж ти матір!
Та знаю, знаю. Тільки ж важко, Валю.
А це все твоя горілка, діду.
Це все твоя робота, бабо. Від горілки ще ніхто не помирав.
Та бодай тебе, котяра, що ж ти робиш?
Ми те сало до горілочки берегли.
Все. Тепер або нове сало, або нового кота шукати будемо.
Баба Валя, а куди це ви їдете так рано?
Без різниці куди. Головне, щоб молоді місця не дісталось.